Друзі, всім величезний привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити вас на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день на нас чекає попереду, тому пропоную провести його разом з нами. Попрацюємо, обговоримо, як і завжди, актуальні і важливі теми, які стосуються і нашого господарства, і деякі питання, які піднімаєте ви внизу в коментарях. Так що, товариство, всі, кому цікаве життя в селі, сільське господарство, обов'язково доєднуйтесь і підписуйтесь на наш YouTube канал, приєднуйтесь до нашої великої дружної сім'ї. Ну а ми не гаємо часу, біжимо працювати. Почнемо із нашої новонародженої мадмуазелі. Буквально сьогодні весь день і учора після обід помістили знову її у сарай, тому що погода міняється і дуже сильний вітер у нас на дворі. Ну і якраз от для маленьких ягняток і взагалі для овечок оці от холодні вітри, вони не бажані, тому що якраз і можуть призводити до певного роду ускладнень із твариною. Тому, в принципі, місце є, міста достатньо, загнали їх і нехай вони у мене знаходяться у сараї і у приміщенні. Тут, в принципі, більш ніж комфортно. Я вже вілу їхню показував. Тут наслото величезний е, слой соломи. Е, ну, от буквально е, трішечки більше недільки у нас нашій ніці, а вона, от, дивіться, вже потихеньку-потихеньку лупаше у нас сінце. Обов'язково додаю е, нашій е, мамуськи е, мікс зернових, ячмінь, кукурудза, пшениця у рівних пропорціях намішую, в принципі, даю. Ну і, в принципі, начебто проблем глобальних поки що немає. Хвостик у нас той, який ми купірували, зажив, пуповина зажила, так що будемо тепер спостерігати і радуватися, будемо сподіватися, росту і розвитку нашої малечі. Так, друзі, ще одна місія, яку нам разом з вами треба буде зараз провести. Відсадили кроличку, зараз будемо перевіряти малечу. Ось де у нас наші босюрики. Е, значить, чому ми взагалі сюди ліземо і що нам потрібно е, подивитися тут, роздивитися. Тому що е, їм уже майже п'ять днів.
Е, значить, е, в перший день, е, коли наша кроличка проводить окрол, я сюди не лізу. На наступний день е, та ж сама процедура у мене відбувається, розгортаю гніздечко і проявляю і провіряю весь виводок на наявність, можливо, там неживих кроликів. Буває таке, що кроленятка дуже-дуже слабенькі. Е, ну і якраз от виявляємо оцю от малечу, яка або слабенька, або мертвонароджена, і прибираємо її із виводка. Те ж саме е, перевіряємо буквально ще там через два-через три дні. Ну і вже е, після того, як всі оці чи хворі, чи больні, чи е, якби кроленятка, які відстають у рості, виявляються, вибираються. В принципі, глобально проблем у нас ніяких бути немає. Годуємо е, кроличку, ну і, е, в принципі, все добре. Також іноді буває, що трішечки прибираю оцю от е, пуху нарватого, тому що, ну, е, кроличка дуже-дуже сильно його нариває і буквально, я б так сказав, приджвакує навіть е, е, увесь наш виводок. В принципі, тоді, от коли вона їх годує, е, навіть їм е, ну, досить нелегко до неї добиратися. Так що зараз ставимо все на місце і рухаємося далі. Як кажуть, у нас все по плану, все за графіком. Проблем і ускладнень не виявлено. Гляньте, товариство, що у нас ще є. Е, щоправда, трішечки розчаровують вони. В тому році, в цей період у нас вже була малеча новонароджена, ну а в цьому році десь собака зарита, навіть нестися ще не почали. Можливо, хто компетентний, порадьте, е, якби в чому проблема, з чим це зв'язано. Можливо, робимо щось ми не так. Але, в принципі, глобально не утримування, не годівля дуже там, як там так сильно не змінилася. Де собака зарита, навіть самі не знаємо. Але, в принципі, якби працюємо, крутимось біля них. Хотілося б, щоб занеслися, сіли і в перспективі, щоб ми отримали від них потомство. Пару слів ще по зернодробілці. Хочу подякувати всім хлопцям, що там відгукнулися, написали мені і допомогли одному із моїх підписників побороти проблему із підшипниками, тому що звертався до вас з приводу того, можливо, хто міняв і замінював підшипники на зернодробілці Д Т З К Р двадцять С. Там буквально чоловік три-чотири написали, які є проблеми, там недоліки, на що потрібно дивитися. Так що, в принципі, навіть і собі намотав на ус, зробив скріншоти і в послідуючому, якщо буде виникати така от проблема і доведеться міняти оці от підшипники, будемо знати, що, куди і до кого звертатися. Ще один такий немаловажний нюанс, якби Там хлопці писали з приводу того, що е, гріється мотор і зернодробілка відключається. Це вже із власного досвіду, ми це вже пройшли, проїхали. Е, безпосередньо у цієї моделі трьохкіловатний двигун, е, є пусковий конденсатор і робочий конденсатор, і отам от в отій от кришечці є маленький такий ще конденсатор. І коли перегрівається двигун, він е, взагалі, ну, якби в аварійний режим впадає і виключається на певний період часу. Значить, проблема дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в тому, що ви дуже сильно натягуєте оті от ремні, е, трішечки попустіть ремні, і оця от проблема у вас разом з тим зникне. В принципі, цю от зернодробілку я купляв уже дуже давно, е, чотири, е, напевно, вже роки їй навіть з копійками. Ну і як показує практика, оті от зернодробілки, вони являються більш надійнішими і більш витривалішими, тому що оці от зернодробілки, які продаються безпосередньо зараз, вони трішечки там і конструктивно змінені, і є там певні нюанси, хлопці пишуть, і з тими підшипниками, тому що це одна із таких слабих ланок, вони там то розсипаються, то виходять із ладу. В принципі, нарікань взагалі по оці от зернодробілки, якщо обернутися назад, абсолютно ніяких немає. За ту ціну, повторююсь, за яку я її купував, а це було вісім з половиною тисячі гривень. Дубаси вона просто що навіжена, мінімум в районі чотирьохсот кілограмів ячменю і пшениці. Якщо говорити про тверді сорти зерна, дубаси, і то це я її не насилую. В принципі, вікно, оте, через яке подається зерно, у мене у сам бункер наполовину завжди відкрите. Якщо говорити про кукурузу, то суху кукурузу поглинає взагалі із страшенно величезними темпами. Ще буквально от учора-позавчора попадався якби мені коментар одного із глядачів з приводу того, що знову ж таки, от якраз от гранулятор, грануляція, вона розділяється на два лагері. Хтось говорить, що і нафіг цей гранулятор не потрібно, тому що там тратимо час, тратимо електроенергію, потрібно рахувати собі вартість, скільки вийде отой от корм, але тут потрібно дивитися також через призму того, якщо ми цей комбікорм не виготовимо, то нам потрібно буде його купляти або платити за переробку. Тому що такі тварини, як курі, такі тварини, як кролі, ну, як би так сказати, ефективність сипучки буде набагато-набагато менша, поїдаємость буде набагато-набагато менша, ну і менш ефективна. Разом з тим, якщо у мене на господарстві є ті ж самі кролі, індики були, курі, всі оці от тварини, вони годуються гранульованим комбікормом.
Е, в будь-якому випадку виготовлення і переробка оцього от комбікорму в домашніх умовах буде набагато, набагато дешевша по собівартості. Звичайно, ми витратимо кошти на гранулятор, але гранулятор, в принципі, він же купується не на місяць, не на два, не на рік. Е, ну, для того, щоб там можна сказати так, гранулятор там коштує тридцять тисяч гривень і посчитай, скільки ти того корму можеш купити. Але це річ не на рік, не на два, не на три. Е, знову ж таки, з адекватним застосуванням, з адекватним підходом, це річ, яка буде слугувати дуже-дуже довго нам на господарстві. Тому е, я, коли купував гранулятор, відштовхувався суто від прагматизму, тому що от е, об'єктивно і е, цифри, які я можу вам навести. Наприклад, кілограм комбікорму кролячого. Якщо ми говоримо про кроликів, у нашій ветеринарній аптеці або ж у тих от точках, де продається оцей комбікорм, на сьогоднішній день, я спеціально це подивився, коштує чотирнадцять гривень за кілограм. Знову ж таки, пишуть те, що там покладено, дуже багато всього написано, дуже багато всього цікавого, але що туди положили, скільки туди того положили і наскільки це якісне, це вже інше питання. А в домашніх умовах, коли ми виготовляємо цей комбікорм із урахуванням того, що там є пшениця, кукурудза, білок у виді макухи соняшникової, премікс, я прораховував, виходить в районі семи гривень. Ну і говорити тут вигідно, невигідно, потрібно, не потрібно. Ну, звичайно, якщо у вас там одна курка, одне, один кріль, там чи одна свиня, об'єктивно і нахрін, я вибачаю за французький, оцей гранулятор на господарстві не потрібно. А в той час, коли ми займалися активно розведенням свинок, кроликів тримаємо у себе на господарстві, курочок, це дуже класно, корисно, ефективно, тому, знову ж таки, моя персональна думка з приводу цього, а як думати, як вам, як вам робити, у нас, слава Богу, незалежна вільна країна, як хочемо, так і думаємо. В принципі, якби тут, повторюю, скільки людей, скільки й думок, але за оці от півтора року, там чи майже вже два, що я купив гранулятор, активно ним користувався, в принципі, якихось недоліків не можу сказати, що там я жалію, що я його придбав, в принципі, все подобається, все класно, все нормально.
Ще, товариство, один такий дуже немаловажний нюанс, тому що останні буквально півтори-дві недільки, я так дивлюсь, що нові глядачі, підписники, які не дуже хочуть поверна-, повертатися назад, можливо, воно то і правда, потрібно рухатися тільки вперед, але разом з тим з'являється дуже Е, Багато питань е, з приводу раціонів комбікормів, вакцинацій, е, годівлі, е, поросяток. Товариство, все зовсім скоро буде. Ми разом з вами, можна так сказати, будемо е, починати все з чистого листа, закупимо поголів'я, ну і відштовхуючись від того поголів'я, будемо готувати з вами комбікорми, будемо все разом з вами висвітлювати, обговорювати, е, ділитися досвідом, ми з вами, ви з нами. Так що, товариство, всі, хто хоче і бажає розвиватися в галузі свиноводства, сільського господарства, кому подобається життя в селі, не забудьте підписатись на наш YouTube канал, е, натисніть вподобаєчку. Дякую, що додивились відео до кінця. З вами був канал Будні Свиновода. Я Олександр. До нових зустрічей.